33 роки тому Україна зробила вирішальний крок на шляху до своєї незалежності, що стало важливим етапом не лише в історії країни, але й у житті кожного українця. У цьому відео ми зібрали цікаві факти, які допоможуть краще зрозуміти, як формувалася незалежна Україна та які моменти залишилися у пам'яті нації. Вперше День Незалежності України святкували не 24 серпня, а 16 липня, у день, коли Верховна Рада ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. Державний суверенітет ухвалювали за допомогою всенародного референдуму, на який винесли лише одне запитання: чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Понад 95% українців в усіх областях країни підтримали ідею. За незалежність України проголосували 346 депутатів і навіть комуністи. 24 серпня 1991 року опозиціонери виконали гімн українських січових стрільців біля трибуни. На історичному документі про державний суверенітет України депутати залишають написи: «Слава Україні! Ще не вмерла і не вмре. Від сьогодні будьмо!» В'ячеслав Чорновіл запропонував внести до зали Верховної Ради синьо-жовтий прапор. 6 грудня 1991 року святкують День Збройних сил в Україні. Саме цього дня Верховна Рада ухвалила закони про оборону України. 2 вересня 1996 року ввели в обіг національну валюту України – гривню. Польща першою у світі визнала українську незалежність. Україна продовжує свій шлях як незалежна держава, долаючи труднощі та пишаючись своїм багатим історичним спадком. Ці цікаві факти нагадують нам про визначні моменти, які сформували сучасну Україну.